Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять перше грудня. І я хочу розповісти вам про сорт французької селекції яблук, яблуко Джумбо Помм. Так як я вам і обіцяв, про цей сорт мало хто розповідає, коли дозріває, скільки зберігається, який дійсно в нього смак, плюси і мінуси даного сорту. Зривав я е, яблука п'ятого жовтня. Вага була приблизно вісімсот-шістсот грам яблук. Є у мене на каналі відео. Два яблука я залишив. Думав таки дождатися, коли вони дозріють. Так як я вже і розповідав, що в описі вказано, що достигають, дозрівають, термін дозрівання даного сорту яблук в листопаді. Але довисіли вони тільки до двадцять четвертого жовтня. От цих два яблука, що довисіли до двадцять четвертого жовтня. Впало, вдарилось і не псується. З другої сторони, звісно, вже м'яке. Друге яблуко от таке. Хоча зірване пізніше. Ті яблука, які я обривав п'ятого жовтня, залишилось одне тільки яблучко. Гарної форми, збереглось без всяких розтріскувань. Всі остальні яблука, які я зірвав, стали отакі. М'які, розлопались. Але так, це перше сигнальне плодоношення. Я хочу знати більше за даний сорт і поділитися з вами інформацією. Ще раз зараз просто зважу, яка вага були по вісімсот-шістсот грам. Важу це, яке саме більше яблуко. Вага не видно. п'ятсот вісімдесят один грам. Приблизно шістсот грам яблуко. Так, цікаво, дуже цікаво. Це яблуко, що отак розтріскалося, не зберігаються. Хочу сказати, що даний сорт яблук потрібно споживати до середини грудня, а то й до початку грудня. Не зберігаються вони довше, стають такі ватні, отака кашеподібна форма. Його вже споживати не можна. На аромат гарний яблучний аромат.
Це це яблуко, що я держав на дереві двадцять четвертого до двадцять четвертого жовтня. Це, що зривав в технічній зрілості п'ятого жовтня. Ну, таке одне збереглося, але ж ще ж розріжемо, щоб по-чесному було це. Хочу показати, що упало яблуко. Яке воно. Коли я зривав, знімав відео, я куш, смакував, мені дуже, дуже сподобався даний сорт. Отак. Отакий вигляд. Також його споживати не годиться, даний сорт. В дану треба зривати тільки в технічній зрілості. Так, це яблуко, яке було зірване в технічній зрілості. Має дуже красивий вигляд. Темно не, може, не гарно видно, але дуже. От вважаємо, що одне тільки, один тільки плодик залишився з дерева. Дуже багато через це розтріскування, як я розповідав, отут розтріскується і пропадає. Так само і це розтріскане. Так, пробуємо це яблуко. Ну, ріжу, трошки воно похрустує, але відчувається, що воно трошки ватне, як ріжеш всередині. Треба споживати його до грудня, мабуть. Грудень, далі не держати. В холодних приміщеннях, можливо, я зберігаю не в холодильнику. Аромат насичений яблучний. Цікаво, який смак. Чи покращився смак? О, воно таке вирізати не можна. Чи покращився смак, чи погіршився? Да, не можна, бачите, яке. Прямо в руках розсипається. На жаль, на жаль, його їсти не можна. Все ж таки, це не зимовий сорт, а осінній сорт яблук. Коли зривав я з дерева двадцять четвертого, ні, п'ятого жовтня, вони були дуже смачні і мені сподобався даний сорт. При влежуванні вони, наоборот, набрали такої ватності. От дивіться, вони в руках розсипаються, споживати не можна.
Так, така. Я розповідаю правдиву інформацію, не вихваляю так, як вихваляють продавці, що це смакота. Якщо дійсно сорт хороший, я розповідаю, що сорт хороший. Даний сорт проблемний у вирощуванні, розтріскується, крону формувати дерева дуже важко. Крона дерева, вид називається спур. Спур. Всі гілки ростуть догори. Стримати дуже важко. Плоди розтріскуються, від вологи лопають, опадають і довго не зберігаються. Хоча, що дуже цікаво, ще раз повернуся, зараз я знайду це яблучко. От, що коли падає, от в цьому місці, зараз я, щоб було гарно видно, впало, вдарилось. Це двадцять четвертого жовтня впало. Зверніть увагу, воно зовсім не псується. В цьому місці, де вдарилось, не псується. Я перший раз бачу такий сорт. І так само я осінню показував, знімав відео, що не псується там, де вдарене. Така інформація. Думаю, стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Сьогодні двадцять четверте жовтня і хочу показати цих два яблучка, які я залишив сорту Джумбо Помм. Хотів подивитись, до якого часу вони провисять на дереві. Два яблучка. От одне вже впало. Значить, довше вони на дереві триматись не можуть. Так що такий термін їх дозрівання жовтень, а не листопад. З цього дерева я обірвав, яке я замовляв оригінальне. Хочу сказати, що я не знаю, яка підщепа на цьому, що я замовляв. Це дерево привите на сіянці, дичці. <clears throat> Яблука, перше сигнальне плодоношення, два яблука. І вони набагато меншого розміру, ніж оригінальні. Видно, що нема ніякого ні пошкодження, нічого. Але дуже набрали красивого окрасу. Дуже нереально красивий окрас. Отакий. Трошки полежить, і я тоді порівняю їх смакові властивості на цій яблунці, що були привиті оригінальні. Чи є різниця в смакових властивостях, привитих на сіянці. Ну і подивимося лежкість, чи відрізняється.